Це «Посол посла» – проєкт, у якому я розповідаю про допомогу Німеччини Україні, подорожуючи і демонструючи вам її. Але сьогодні я зайнятий паперовою роботою, тому що така обстановка. Цей випуск ми записуємо в непростий період, коли політична кон'юнктура у світі змінюється і Україна опиняється перед викликами, які ставлять під питання принципи справедливості у мирних ініціативах.
Mark, du musst dich zusammenreißen.
Марко, ти мусиш взяти себе в руки, адже ти і є взірцем для багатьох українців.
Du bist doch auch ein Vorbild für viele Ukrainer.
Мартіне, ви як посол Німеччини, що б ви порадили нам, українцям, робити в такій ситуації?
Звісно, я розумію, що ситуація зараз складна, але є і надія.
Ich verstehe schon, dass die Lage jetzt schwierig ist, aber es ist auch Hoffnung.
На Німеччину і на Європу можна покластися.
Auf Deutschland und auf Europa ist Verlass. Wir werden auch weiter an eurer Seite stehen.
Ми і надалі будемо стояти на вашому боці, і ми робимо це не тільки у великому масштабі, але й в багатьох маленьких проєктах.
Und das tun wir nicht nur im Großen, sondern auch bei vielen kleinen Projekten.
Один з них, наприклад, ми здійснили разом з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців.
Eins davon zum Beispiel machen wir gemeinsam mit dem U N H C R. Wir unterstützen Menschen, die in der Ukraine vertrieben worden sind und die sich jetzt ein neues Leben aufbauen müssen.
Ми підтримуємо людей, які стали внутрішньо переміщеними особами в Україні і яким тепер доводиться будувати нове життя.
Und mein Vorschlag ist, fahr doch zu diesen Menschen hin und schau dir an, wie sie mit ihrem Schicksal klarkommen.
І моя пропозиція така: чому б тобі не поїхати до цих людей і не подивитись, як вони влаштовують свою долю? Людям, які втратили дім через війну, потрібна надія і можливість почати з нуля. Співпрацюючи з Агентством ООН у справах біженців, ми підтримуємо українців гуманітарною допомогою та програмами сталого відновлення, зокрема у сфері самозайнятості. Це не лише шлях до фінансової незалежності, а й спосіб інтеграції в нові громади та розвитку місцевого бізнесу. Такі ініціативи допомагають переміщеним особам змінювати життя на краще, попри всі виклики.
А якщо вони теж сумні?
Marc, ich glaube nicht, dass sie traurig sind.
Марку, я не думаю, що вони сумні.
Das sind starke Persönlichkeiten.
Це сильні особистості.
Und sie werden auch dir wieder die Hoffnung auf die Zukunft geben.
І вони й тобі знову дадуть надію на майбутнє. І пам'ятай, Марку, навіть у найтемніші години й часи, поки ще можна випити чашку кави, світ ще не втрачено.
Und Marc, vergiss nicht, auch in den dunkelsten Stunden, solange man noch eine Tasse Kaffee trinken kann, ist die Welt noch nicht verloren.
Це Ужгород, місто оточене з трьох сторін лісом та з одного боку Словаччиною, але найбільше Україні все одно допомагає Німеччина. Ужгород – найменший обласний центр в Україні, але тут завжди знайдуться місця для переселенців. Зараз Ужгород не тільки місто сакур, а й місто людей, які починають життя заново за допомогою Німеччини. Олена – переселенка. В рідному Чугуєві вона втратила дім та бізнес через війну. На початку двадцять четвертого року Олена отримала фінансування для відкриття хімчистки автомобілів. Нова мета Олени – навчальний курс для жінок, які хочуть розвивати власну справу в цій сфері. А хоча вона сама про себе зараз все розкаже.
Олена, добрий день. Е, Зараз ми знаходимося на детейлінг мийці, котру ви відкрили. Можете, будь ласка, розказати взагалі про вашу історію, як це сталося?
Добрий день, Марк. Я приїхала з Харківської області, це було три роки тому, коли Росія напала на Україну. Ми приїхали в Ужгород. Раніше у мене був дитячий магазин в місті Чугуєві. Я там працювала все життя, і коли сюди перебралась, я їхала на два тижні, як і всі, мабуть, і я не думала починати щось інше. Я займалась волонтерством, так себе знайшла, бо треба було чимось займатися, хотіла допомагати іншим людям. Потім, через півтора роки, так як я вже, в принципі, співпрацювала з багатьма фондами, я познайомилася з співробітниками громадської організації «Неемія». Мені сказали, що можна отримати грант на відкриття свого власного бізнесу. Я так довго думала, що чим ще я можу займатися, якщо не дитячим магазином. І мені на думку прийшов детейлінг. Чому саме детейлінг? Тому що коли ми сюди приїхали, ми їхали на своїх машинах і е, зіткнулися з такою проблемою е, гарне обслуговування саме автомобілів. І ми декілька разів віддавали машину на детейлінг, нам не сподобалось, тоді ми просто винаймали бокс, самі мили свої автомобілі, хімчистили. І потім знайомі почали до нас звертатися, щоб ми також їм допомагали.
Ось, будь ласка, беріть приклад з неймовірної Олени. Ну а що ж, е, я бачу, поряд з нами є кілька автомобілів. Можливо...
Так, ми для вас приготували автомобілі, зараз вас навчимо, що таке хімчистка і як її робити. Але спочатку вас треба перевдягти.
О, добре, все, ми перевдягатися.
Для вас перше завдання – це парогенератор. Він німецький, як і допомога. <laughs> А, так, а, за допомогою пару та тиску ми, в принципі, і робимо нашу роботу.
Клас.
Хімчистку – це невід'ємна річ для детейлера, як я вважаю. Беріть парогенератор. Так, перевіряємо, чи нагрівся. Натискайте туди в сторону. О, є пар.
Воно, так?
Так, тепер берете і а, натискаєте. І щоб пар йшов, і вона нагрівається.
Ага.
Не бійтесь. Ось так. Бачите, одну справу ви вже зробили.
Клас.
Вау! Олена, можна вас сюди?
Так, звичайно.
Мені дуже сподобалось.
О, я дуже рада, правда.
По відчуттям це неймовірно.
Тепер ви будете самі заїжджати на мийку самообслуговування.
Сам все вимити.
Так, будете знати, як все правильно робиться.
Е, ну, слухайте, я вперше побачив таку настільки детальну чистку, тому що для мене це було просто заїхав, щось там ополоснув, мочалкою протер.
Угу. Але це неправильно.
А це, як я тепер зрозумів, неправильно. Тому я хочу, щоб ви приїжджали в місто Ужгород і заїжджали на мийку, котра називається The Car Spa.
The Car Spa. Ми вас всіх чекаємо на правильну трифазну мийку.
Тут дійсно роблять з,
По технології.
по технології за допомогою Німеччини з крутою якістю і з, і з, і з, да, і з любов'ю.
І з задоволенням, бо ми це любимо.
Олена, можливо, ви порекомендуєте мені ще якісь місця, які варто відвідати?
Так, звичайно, я знаю дуже класне місце у селі Руське Поле.
За порадою Олени на щойно помитій машині ми виїхали до нашого наступного героя. Константин!
Да-да.
Добрий день!
Добрий, добрий.
Ми до вас, ми приїхали.
Проходьте.
Запрошуйте нас в гості.
Прошу.
Раді вітати вас. До речі, не можу вас не спитати, що з'явилося раніше – курка чи яйце?
Спочатку з'явилась німецька допомога, потім вже все остальне.
Хм.
<laughs>
Костянтин із сім'єю евакуювався із Оріхова на Закарпаття, а згодом заснував власний фермерський бізнес. Завдяки гранту від агентства ООН у справах біженців він розширив господарство. Як саме? Дивіться самі.
Тут розпочинається процес вирощування бройлера, так сказати, інкубація яйця. Сюди залажуються яйця, підтримується спеціальна температура, спеціальна влажність і переворот яїць, так сказати, виконує функцію насідки.
Переворот яєць звучить як революція.
Щоб ципля не прилипло до шкурлупи, яйця мушуть шевелиться, так сказати.
Угу. Як зараз.
Да, і воно їх от качає.
За допомогою гранту Костянтин виростив курей, які вміють збиратися в мітинги, почав виробляти корм, який можна їсти і людині. Ви куштували?
Гранулу. Та, звісно, куштували. Воно нормальне, це обичне зерно.
Mm. Купив у курник трактор, але не навчив кур ним кермувати. І влаштовує фотосесії для ягнят.
Скільки людей у вас працює на підприємстві?
Я і моя родина. А, і троє дітей.
Це жінка.
Поки так. В будущому плануємо ще брати помічниць, помощників.
Угу. Тобто зараз е, такої там сильної необхідності нема в цьому, да, щоб розширюватися?
Ні, ні, ні. У мене все автоматизовано.
Ви приїхали сюди з трьома сумками і змогли організувати таке велике підприємство. Поділіться вашим секретом. Як вам це вдається?
Думка про завтрашній день, про свою сім'ю, про майбутнє. Не думать про минуле та потихеньку йти вперед.
А як не опускати руки?
Це вам скажуть в Івано-Франківську.
Дякую вам. Це Івано-Франківськ. Місцеві жителі не люблять витрачати час на довгі назви, тож називають його лагідно скорочено Франик. Франик прихистив багатьох переселенців і дав їм можливість почати все заново. Олена вимушено провела шість місяців у статусі біженки в Італії та повернулася до України, де здійснила свою мрію, відкрила спортивний клуб. Клуб став платформою для інтеграції В П О, адже серед тренерів працюють також переселенці. Як ви отримали допомогу для відкриття клубу і з якими труднощами стикалися у процесі?
Це, ну, у серпні двадцять третього року був дзвінок від благодійного фонду «Карітас», який запропонував участь у програмі від агентства ООН по справам біженців. Казали, що буде навчання для майбутніх підприємців, хто мріє започаткувати свою власну справу. І подалі, хто виграє, да, буде найкращий проєкт, то отримують якісь кошти. І так як я людина, да, творча, весь час працюю в культурі, було важко рахувати бізнес-плани, точки беззбитковості і це все інше. Але нам допомагали з навчанням, був захист потім перед комісією, <clears throat> де ми презентували свої проекти. І таким чином ми узнали, що ми переможці, одні з переможців цього конкурсу. У нас зібралась одна з найкращих команд тренерів, і всі вони приїхали з різних міст України.
І це все завдяки вам, ви всіх зібрали?
І це завдяки, по-перше, отриманої допомозі від агентства ООН по справам біженців, тому що коли ти приїжджаєш в нове місто і не маєш коштів, що започаткувати, то складно без цього щось зробити.
Тому завдяки цій допомозі ми змогли надати робочі місця, запустити роботу, закупити інвентар, ремонт. І дуже багато чого закрили завдяки цій допомозі.
У вашому клубі тільки тайський бокс?
Ні, ми ще додали естетичну гімнастику для дівчат, бо у нас є чудовий тренер з Херсону, Ткаченко Катерина. Також додали карате, тренер з Харкова, пілатес для матусь наших спортсменів. Тобто у нас має змогу тренуватися одночасно дітки і матусі. Також ось нещодавно запустили петлі Т Р Ікс, силові тренування. Тобто розвиваємося, додаємо різні види спорту, то, чого трошки, можливо, не вистачає в Івано-Франківську, ми хочемо це розвивати, залучати родини до цього клубу, щоб ходили не тільки діти, а й їх батьки.
Я хочу подякувати вам за те, що ви робите Івано-Франківськ здоровим, сильним, красивим. І дайте, будь ласка, якусь пораду, як не опускати руки.
По-перше, це жити тут і зараз. Тобто не повертатися думками в минуле, робити свою справу тут сьогодні. І таким чином ми можемо працювати, піднімати економіку. І взагалі, щоб не впадати духом, потрібно займатися спортом.
О!
Тому що спорт – це дисципліна, антистрес і віра у себе.
Також я поговорив із співзасновником клубу «Прайд» Ренатом Валієвим, людиною, яка вміє тримати удар і вчить цьому інших. Е, які зараз у нас плани і чи ви готові зробити з мене чемпіона?
Ну, попробуємо, постараємось. Ампометрія в тебе і тайського боксера, худий, високі, длинні ноги. Ну що, будемо пробувати, а що?
Нарешті, нарешті.
Ой, именно так і надо.
Долучайтесь до спортивних тренувань у спортклубі «Прайд».
І не опускайте руки.
А ще гарну пораду, як не опускати руки, вам дадуть у кав'ярні.
Я обійшов майже всі кав'ярні Франківська, і ніхто з них не знав, як не опускати руки, поки не знайшов ту єдину, в якій я одразу зрозумів, що це вона. Як кажуть у всьому світі, побачити Івано-Франківськ і обов'язково зайти в кав'ярню «Душа». Це Тетяна. Вона, як і всі герої сьогоднішньої серії, вимушено покинула своє рідне місто та переїхала до Івано-Франківська. З собою Тетяна привезла душу Маріуполя і оселила її в цих чарівних кав'ярнях, які вдалося відкрити завдяки грантовим програмам, до яких входять і німецька допомога. Тетяно, як вам вдалося все почати з нуля і хто вам в цьому допоміг?
Коли я сюди приїхала, в мене просто не було інших варіантів, щоб не почати все з нуля, тому що я приїхала вдвох із донькою, і в мене був вибір: або я щось роблю і дію, або я просто сижу і чекаю. Я завжди мріяла мати власну справу, і я просто поч- вирішила ризикнути і розпочати щось своє, те, що мені буде до душі, те, що буде приносити задоволення, там, де я буду вкладатися на сто відсотків і робити власну справу якісно, так, як мені хочеться. І мені треба було для того, щоб не думати про те, що сталося в Маріуполі, про те, що я там не бачу своїх рідних, те, що я втратила все, що в мене було, там і житло, і батьків, і роботу. Мені просто треба було з головою окунутися в якусь справу, і щоб я ні про що погане не думала. І от таким чином народилася моя перша кав'ярня, там, де я працювала перший рік повністю сама. Я повинна була зрозуміти, як ця система працює зсередини. Тобто я на собі вивчала ринок, вивчала клієнтів, заохочувала, щоб приходили в мою кав'ярню. І от таким чином народилася моя перша душевна кав'ярня.
Чому саме душа?
Душа, тому що це про мене, це про моє ставлення до людей, до своєї справи, як відношусь. І я хотіла свою душу Маріуполя тут показати Івано-Франківську, тому що не всі люди там були, не всі взагалі знали, що було таке місце. Тільки під час війни вони дізналися, що є Маріуполь, і вони бачили тільки світлини воєнного часу, зруйноване місце. А мені хотілося показати, яким воно було насправді для мене. І я для себе вирішила, що кожен заклад, котрий я буду відкривати в майбутньому про Маріуполь, це буде якесь пам'ятне місце для мене, пов'язане з Маріуполем. Перший заклад ми там малювали на стінах світлини Маріуполя, намальована чашка вид зверху, і в кожній чашці світлина Маріуполя. Mm-hmm. Да. І слоган нашої кав'ярні «Душа у кожній чашці». Тобто ти бачиш те, що важливо для мене, для мене як для власниці і для кожного маріупольця. Кожен маріуполець, хто заходить в заклад, він завжди починає плакати, тому що це для нього рідне і він це пам'ятає. Люди, які переїхали сюди з інших міст, їм так само цікаво подивитися про мирний, саме про мирний Маріуполь, яким він був до війни.
Не можу не запитати ракушки з Одеси.
Ракушки, <laughs> звісно, звісно, ракушки зібрані оціми ручками в Одесі. У мене була задача зібрати ракушок з нашого моря. Я розуміла, що я не можу потрапити на Азовське, щоб це було зовсім символічно, але з Чорного моря обов'язково. Тому так, це ракушки з Одеси.
Тетяна, я хочу подякувати вам за те, що ви робите, тому що ви зберігаєте цей символізм І це дуже цінно, тому що це все знищується, а тут є такі островки, де можна знову окунутися в свої часи, в свої спогади. Тому це дуже, дуже важливо і цінно.
Дякую.
І хочу подякувати, і дуже смачний раф у мене на згущеному молоці.
Дякую, дякую.
Дякуємо!
Німеччині!
Підписуйтесь на канал Посол Посла. Тетяно, а не могли б ви зробити мені кави в дорожку для одного дуже гарного друга?
Звісно, кава з душею поїде разом з вами до вашого друга. Ось кава для вашого друга.
Мартіне, я йду до вас. Це був випуск про сильних людей, які, втративши все, не опустили руки і продовжили шлях до своєї мрії вже на новому місці. І завдяки німецькій допомозі цей шлях став легшим. Навіть у найтемніші години, поки є можливість випити каву, існує надія для світу.
Дуже дякую, Марку.
Ah, das schmeckt wie mit Hingabe.
Смак такий, ніби готували з душею.
Gute Treffer. Abonnieren Sie Posol Posla und erfahren Sie alles über die deutsche Unterstützung der Ukraine.
Підпишіться на канал Посол Посла і дізнавайтеся все про німецьку підтримку в Україні.
Підписуйтесь і дивіться. З вами був Посол Посла.